Область отримала 1888 сучасних гаджетів, планшети для онлайн-навчання. Їх розподілять між учнями з багатодітних та малозабезпечених родин, а ще між дітьми захисників та переселенців.
Ці сучасні гаджети ми отримали завдяки підтримці Посольства Республіка Корея, Міністерства освіти і науки України для забезпечення рівного доступу дітей до якісної сучасної освіти. Адже не секрет, що зараз велика кількість дітей перебувають в форматі навчання онлайн, і ці сучасні планшети дозволять їм бути постійно на зв'язку із своїми вчителями, вчасно отримувати та виконувати домашнє завдання.
Така потреба є, тому що у нас дуже багато дітей з категорії ВПО, які не мають гаджетів для того, щоб зайти на навчання. Ми також їх включили для передачі цих гаджетів. У нас два заклади освіти, і всього навчається приблизно 500 дітей.
У нас всього по громаді навчається в закладах загальної середньої освіти 1042 дитини. На сьогодні потреба величезна є у гаджетах. Чому? Тому що ми навчаємо дистанційно своїх дітей, ми зобов'язані забезпечити виконання державної складової навчального плану. Діти у нас навчаються 100% виходять на навчання, і сьогодні ми отримаємо планшети, які є необхідними. І я вам скажу, що я горжуся нашими українцями і нашими освітянами, що незалежно від безпекової ситуації, яка є на території, ми змогли організувати навчання, ми забезпечуємо вихід наших дітей в форматі онлайн на навчання. І саме сьогоднішня допомога і сьогодні придбання планшетів – це є необхідним для того, щоб наші дітки змогли краще і зручніше отримувати знання, які дає школа.
У навчальних закладах Божедарівської громади Кам'янського району 960 вихованців. Гаджети для навчання є не у всіх. Такі діти не мають змоги долучатися до онлайн-уроків. Вчителі працюють з ними фактично за індивідуальним графіком.
На сьогоднішній день як і вчителі, так і дітки працюють з гаджетами, з комп'ютерною технікою. І це дуже велика допомога на сьогоднішній день, те, що держава підтримує як і діток, так і взагалі освіту, тому що можливості не всіх дозволяють на сьогоднішній день придбати ці гаджети, але підтримка від держави, від обласної адміністрації, від департаменту освіти і науки є. Є такі випадки, як ви кажете, що і це В групках приходять дітки до навчального закладу, де їм розписують графік, який відвідування, дають завдання, і потім вони через якийсь час, коли виконають, приходять і здають цю. Ну і також за допомогою телефонів, да, там зв'язок з батьками, і також працюють і в цьому напрямку.
Отримані гаджети новенькі та сучасні, мають достатню потужність та пам'ять для роботи в інтернеті, виконання домашнього завдання і створення презентацій. У них встановлені і такі платформи, як Всеукраїнська школа онлайн та Вивчаю, не чекаю. Кожна розрахована на учнів різних класів та допомагає у легкому освоєнні нових знань. Планшети для школярів надав уряд Республіки Корея у співпраці з Міністерством освіти та науки України.